Вітання! Сьогодні я хочу розповісти вам про жінку дивовижну, яка стала відомою на весь світ, не конкретно вона, а її зображення, фотографія, коли їй уже було дев'яносто років. Усім нам та й світові, як європейському, так далеко за океаном, вона відома як Чукутиха. Марія Кречунєк, уродженка Ясена Горішнього, нині Верховинського району Івано-Франківщини, тоді Жаб'є, як називалась Верховина довший час. Чому саме про неї я вирішила розповісти? В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році фотограф військовий, який зробив фотографію пані Марії, він зробив три відомі фотографії: Гуцулка у намітці, гуцулка з люлькою і гуцулка з палицею. Але саме портретну фотографію «Гуцулка з люлькою» було виставлено на міжнародний конкурс фотографій у Парижі, і саме ця фотографія отримала беззаперечне гран-прі і дуже швидко розлетілася світом. Що сталося далі з фотографом, який зробив цю фотографію? Оскільки Микола Сеньковський був одружений на українці, і він теж українець за походженням, його дружина, полтавчанка за територіальною приналежністю, допомагала українській повстанчій армії і організації українських націоналістів, була зв'язковою. За це її заарештувала радянська влада в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Їй вдалося втекти. Згодом її знову зловили в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і цього разу уже розстріляли за повторну спробу втечі. Що сталося з її чоловіком після того, як його фотографія отримала найвищу нагороду Гран-прі на Парижському фестивалі, невідомо. А є версія, що він з допомогою підпільників перейшов румунський кордон.
Де загубився, ніхто не знає. Але з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року він вважається безвісти зниклим і до сьогоднішнього дня. Тому його подальша доля нам невідома. Але повернемося до Марії Кречунєк. Ким вона була? Що це за жінка? Народилася Марія в тисяча вісімсот тридцять шостому році. Це перша половина дев'ятнадцятого століття. Жаб'є належало Австрійській імперії. Жила в звичайній гуцульській сім'ї, але мала неймовірну вроду. Та й на фотографії Сеньковського вона постає дев'яностолітньою жінкою з глибокими зморшками, дуже відкритим глибоким поглядом, грайливими кучериками, завитими під квітчастою хусткою. І в свої юні роки вона дійсно вирізнялася вродою серед гуцулів. А крім того, вона володіла дивовижним голосом. Вона співала, співала багато. Заміж вона вийшла пізно на той час, у тридцять один рік. Це пов'язано, мабуть, було з тим, що фактично Марію Кречунєк вважали першою гуцульською емансипе. Чому? Вона сама на себе заробляла і заробляла досить багато. Адже співала на весіллях, різного роду обрядових пісень співала, до прикладу, обжинки чи інші свята. Дуже часто її пани запрошували співати в корчмах. І цікава особливість, вона могла три дні співати і жодного разу не повторювати свої співанки. Крім того, це й говорить про її дивовижний інтелект і феноменальну пам'ять. Її пісні – це наш колорит, це наші звичаї, традиції. Зрештою, це наша національна пам'ять. У тридцять один рік, як я вже сказала, Марія вийшла заміж за Йосипа Поляка. Він був доволі відлюдькуватим, таким дивакуватим. Йосиф Полік, який був чоловіком Марії Чукутихи, коли танцював відомий український гуцульський танок «Аркан», при присіданні завжди вимовляв «чкут». Мабуть, через це йому і дали прізвисько Чукут. Ну а вже від його прізвиська Марію почали кликати Чукутихою. Частину цієї інформації ми дізнаємося з слів її онука Максимяка, який на сьогоднішній день живе у селі Рівня Верховинського району, де, до речі, заснований музей імені Марії Кречук Чукутихи. Ще один дослідник життя і долі нашої героїні Чукутихи, Іван Зеленчук, так відгукується про нашу героїню.
До останніх днів найгарніше в околиці вдягалася, на голові закручувала кучері, прикрашала зачіску живими квітами, мала прекрасний голос і до того всього феноменальну пам'ять. Весілля на Гуцульщині зазвичай гуляли три дні. То могла три доби співати пісень і ні одна не повторювалася. Розповідає так про неї співробітник науково-дослідного музею гуцульських співанок Іван Зеленчук. Саме він доклав максимум зусиль, щоб не просто знайти власницю з фотографії гуцулка з люлькою, а розповісти українцям, хто ж вона така була, ким вона була. Бо коли фотограф Сеньковський її фотографував, ну це початок двадцятого століття, це ще добре десятиліття перед початком Другої світової війни. Тодішні історики, краєзнавці не настільки цікавилися, хто ж потрапив на світлину Сеньковського, а вже сучасні наші дослідники, краєзнавці, історики вирішили знайти жінку, яка, дій, яка зображена на цій фотографії, і розповісти світові та й нам її долю. Тому я вирішила переповісти її і вам. Марія Кречунєк зі своїм чоловіком прожила у шлюбі п'ятдесят років. Народила п'ятьох дітей, виховала їх, пережила свого чоловіка, овдовіла і померла на початку тридцятих років. Похована була на місцевому цвинтарі. Саме дослідник Іван Зеленчук зумів знайти могилу Марії Кречунєк Чукутихи. У дві тисячі дванадцятому році і по сьогодні щорічно відбувається фестиваль гуцульської співанки на Верховинщині саме завдяки відомій гуцульці, українці Марії Кречунєк, яка стала обличчям України в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році на фото виставці в Парижі.